Рено Меганчик, п'ятий рік, ціна його 5300, моторчик тут стоїть 1.6, пробіг тут 218 тисяч. Безключовий доступ тут маємо, повний електропакет, регулювання дзеркал, регулювання світлом, круїз, автосвітло, бачите, мультикермо, отаке гарне. Трохи зачухане, але нічого страшного. Механіка, п'ятиступочка, старт, стоп. Сюди ключик ставили, нажали старт-стоп, завелась. Магнітола тут, двохзонний клімат-контроль. Позаду, бачите, салончик, ізофікси в нас є, ремені безпеки. Оп, ніша для речей ваших, зверху підсвіточка, шторочки, бачите, як в Майбахі. Ляпс, ляпс, відкрили, закрили, щоб вам не світило. Що тут вам ще показати? Хоп, піднімається. Подстаканнички, бачите, отакі гарненькі. Позаду у нас Реношка, Меган, багажничок отак хоп, відкрився, підняли його, зафіксували. Ого, просторий тут багажник у нас. Що маємо по комплекту? По комплекту у нас свічки вже, бачите, поміняні. Повноцінна у нас запасочка. Кузов, вон, бачите, все в хорошому стані, ніде нічого не гниле, не топлене. Закриваємо. Так що, друзі, якщо вам цікавить цей даний автомобіль, приїжджайте до нас на AutoPOINT, Софійська 19, покажемо його, зробимо тест-драйв і придбайте такий гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.